Коли тіло рухається, то його положення у просторі змінюється. Для визначення положення тіла у просторі використовують систему координат, яку пов'язують із тілом відліку. Тіло, відносно якого розглядається положення тіла, що рухається, називають тілом відліку. Вибір тіла відліку є довільним. За тіло відліку можна взяти будь-яке тіло з огляду на міркування зручності. Стан руху або стан спокою тіла є поняттям відносним і залежить від того, яке тіло ми оберемо у якості тіла відліку. З платформою, встановленою на поверхні, пов'язане червоне тіло, яке ми будемо вважати першим тілом відліку. Друге тіло відліку жовтого кольору пов'язане з поверхнею нерухомого столу. На першій платформі встановлена друга платформа, пов'язана з іграшковим вентилятором. Проведемо експеримент. Будемо переміщувати платформу, пов'язану з червоним тілом. У цьому випадку обидві платформи рухались відносно до жовтого тіла. Платформа з вентилятором перебувала у спокої по відношенню до червоного тіла. Продовжимо експеримент. Приведемо у рух платформу з вентилятором, залишаючи у спокої платформу, пов'язану з червоним тілом. Платформа з вентилятором рухалась відносно червоного і жовтого тіла. На завершення експерименту приведемо в рух платформу з вентилятором і платформу, пов'язану з червоним тілом, так, щоб їх темп руху був однаковий. У цьому випадку платформа з вентилятором перебувала в спокої відносно жовтого тіла і в русі відносно червоного тіла.